Як і прогнозували синоптики, цього тижня в Україні помітно знизилася температура, пройшли дощі та снігопади. Синоптик Наталя Діденко розповіла, коли очікувати потепління. Так, найкомфортніший синоптичний день з найближчої перспективи – це субота, шістнадцяте березня. Буде сонячно та тепло, плюс десять, плюс шістнадцять градусів. На заході в цей день буде найтепліше, очікується від плюс десяти до плюс тринадцяти вдень та від плюс двох до плюс чотирьох вночі. У південних областях та в Криму прогнозується від плюс дев'яти до плюс одинадцяти та від плюс трьох до плюс п'яти у нічні години. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У центральних областях від плюс вісьми до плюс одинадцяти градусів вдень та від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла вночі. На сході буде трохи прохолодніше, вдень від плюс шести до плюс одинадцяти градусів, а вночі від нуля до плюс п'яти, на півночі від плюс семи до плюс десяти вдень та від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!